Вітаю, з вами Ситуаційний центр. Далі коротко про дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися у Вінниці. 1 липня об 11:54 трапилась аварія на центральному мосту. Водій автомобіля «Опель» при перестроюванні не надав перевагу у русі трамваю, що рухався у напрямку центру міста. Внаслідок зіткнення обидва транспортних засоби отримали пошкодження. До місця події прибули патрульні поліцейські, які згодом повідомили, на кермувальника мікроавтобуса складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ще одна автопригода трапилася 1 липня близько 15:30 на вулиці Соборній. Водій автомобіля «Кіа» при виконанні розвороту не переконався у безпечності своїх дій та здійснив зіткнення із автомобілем «Мерседес». Аварія трапилася на коліях, тож рух трамваю в обох напрямках було паралізовано. Оперативно до місця події прибули патрульні поліцейські. Вони замалювали схему ДТП, поспілкувались із обома водіями та винесли рішення. А саме склали на винуватця, тобто кермувальника «Кіа», адміністративний протокол за вчинення дорожньо-транспортної пригоди. Вранці 3 липня камери ситуаційного центру зафільмували ДТП на Хмельницькому шосе. Там водій автомобіля «Volkswagen» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і в'їхав у автомобіль такої ж марки. Від удару обидва легковика зазнали пошкоджень. На місце події було викликано патрульних поліцейських. У результаті кермувальники вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. Шановні учасники дорожнього руху, неухильно дотримуйтеся відповідних правил на дорозі. Будьте уважні та обережні, дбайте про свою безпеку. І наостанок хочемо нагадати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.